Що повинно бути в клітці? В клітці повинно складатися з доміка. Також повинно бути хоча б три полички на різному рівні, на яких шиншила любить лягати, відпочивати. Також бутилочка для води з желізним наконечником, щоб вони пластмасу дуже люблять гризти. Кормушка з сіном. Правда, кормушка повинна бути така, щоб закріплена добре, щоб вони її, так як у нас, не перекидали. Також повинен знаходитись камінь для сточування зубів, оскільки в шиншили постійно ростуть зуби.